Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. І в нас нове надходження Volkswagen Jetta один і чотири на бензиновому двигуні. Коробка в нас автоматична, сто чотирнадцять тисяч пробігу у автомобілі, передній привід. До речі, гума в нас стоїть Екопія, радіус дисків в нас шістнадцятий. Авто в дуже гарному стані. В нас є також камера заднього огляду. Доволі великий, велике багажне відділення. Автомобіль оснащений електросклопідіймачами, електропривід багажника, ручне регулювання сидінь і в нас тканевий салон. Тобто нам влітку буде не гаряче сідати до салону, а взимку не прохолодно. І, до речі, в дуже гарному стані салон. Стеля в нас білого кольору, немає п'ятен, немає ніяких е, зауважень. Заводиться вона в нас дуже легко, немає абсолютно ніяких помилок. В нас, до речі, мультимедійне кермо. Також в нас є мультимедійна система штатна, все працює. Фріон, до речі, дуже-дуже гарно холодить. В нас великий місткий є бардачок. До речі, ю ес бі вход у автомобілі також є. Давайте переглянемо задній ряд сидінь. Так, прошу. Також тканевий. Все в дуже гарному стані. Розетка в нас є також дванадцять вольт. У автомобіля взагалі дуже-дуже гарний стан. До речі, даний автомобіль ви можете купити готівкою, безготівковим розрахунком, криптовалютою, у кредит або лізинг. Все залежить за вашим бажанням, за вашими можливостями, друзі. До речі, авто знаходиться за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка. Компанія AUTOFOCUS запрошує вас на тест-драйв і насолодитись даним прекрасним автомобілем. Усім гарного дня, друзі!